Чи може пляж асоціюватися з комп'ютером? На перший погляд, зв'язку тут ніякого, адже пляж – це про літо, сонце, море і пісок, який є важливою складовою у виробництві незамінних пристроїв для комп'ютерів та смартфонів, центральних процесорів. Про центральний процесор дивися далі у відео. Центральний процесор – це пристрій для опрацювання даних, виконання машинних інструкцій та керування складовими комп'ютера. Центральний процесор інколи називають просто процесором, однак ця назва більш загальна. І з нею можуть позначати такі обчислювальні пристрої, як, наприклад, центральний процесор, графічний процесор, мікропроцесор. Зовні центральний процесор схожий на прямокутник. Для настільного комп'ютера його довжина та ширина зазвичай становить до 5 см, а товщина – кілька міліметрів. Процесори для мобільних пристроїв мають менші розміри. З однієї сторони центрального процесора є прямокутна плата з великою кількістю контактів, завдяки яким процесор кріпиться на материнську плату, а з другої – пласка металева пластина для захисту кремнієвої основи. На кремнієвій основі розміщуються транзистори та мікросхеми. Про транзистори ми розповідали в іншому нашому відео, рекомендуємо його переглянути. Щоб виготовити цю кремнієву основу, потрібен пісок. Його обробляють та отримують із нього кремній, який за допомогою складних процесів використовують для створення мікроскопічної структури процесора. Її складові настільки малі, що їх вимірюють у нанометрах. Один нанометр дорівнює 1 мільярдній метра. Уявімо, що один нанометр – це розмір тенісного м'яча, тоді 1 метр – це розмір Землі. Завдяки таким невеликим розмірам на кремнієвій пластині вміщаються мільярди транзисторів, що є основою процесора. А чи знаєш ти, які одиниці вимірювання довжини ще менші за нанометр? Напиши в коментарях. Центральний процесор складається з пристрою керування, арифметико-логічного пристрою і пам'яті, регістрів процесора та кеш-пам'яті. Призначення пристрою керування – регулювання потоку даних та інструкцій, арифметико-логічного пристрою – виконання арифметичних та логічних операцій. Регістри процесора – це надшвидка пам'ять процесора для зберігання невеликих обсягів даних тоді, коли вони опрацьовуються.
Кеш-пам'ять призначена для тимчасового збереження даних, які часто використовуються. Це зменшує час доступу до даних і підвищує швидкість роботи процесора. А які характеристики описують продуктивність центрального процесора, дізнаєшся за мить. Щоб відвідувачі та відвідувачки, скажімо, кафе, швидко отримували свої замовлення, ціла команда на кухні закладу має працювати злагоджено та одночасно. Це досить схоже на роботу центрального процесора. Наприклад, швидкість нарізання овочів схожа на тактову частоту процесора, кількість операцій, виконаних за секунду. Її вимірюють у герцах. Щоб приготувати всі замовлення, багато операцій на кухні потрібно виконувати одночасно. Це можна порівняти з розрядністю, кількістю бітів, опрацьованих за один такт роботи процесора. Для роботи на кухні також потрібно пам'ятати багато рецептів і методів приготування. Це схоже на використання кеш-пам'яті центральним процесором. Достатній обсяг кеш-пам'яті для швидкого виконання інструкції доступу до даних, які часто використовуються. А кількість осіб, які готують страви, можна порівняти з кількістю ядер центрального процесора. Ядро – це обчислювальний центр. Що більше ядер, то більше різних операцій виконується одночасно. Тож маємо такі основні характеристики процесора: тактова частота, розрядність, обсяг кеш-пам'яті, кількість ядер. Крім них варто знати про ще деякі, які ми зараз розглянемо. Коли людина активно рухається, то виробляється більше тепла. Тому, наприклад, після уроку фізкультури хочеться охолодитися. І тут стане в пригоді вода чи прохолодний вітерець. Пристрої в системному блоці також нагріваються під час роботи, а тому їм потрібна система охолодження для безперервного відведення тепла. Але процесор нагрівається до таких високих температур, що для нього потрібна власна система охолодження. Завдяки правильному тепловідведенню процесор не буде перегріватися, до того ж матиме кращу продуктивність. Розгляньмо повітряну систему охолодження процесора. Вона складається з радіатора, теплообмінника, призначеного для відведення та розсіювання тепла від процесора, і кулера, вентилятора, за допомогою якого відводиться тепле повітря від радіатора, що сприяє швидшому охолодженню.
На материнській платі система охолодження кріпиться над центральним процесором. А які системи охолодження процесора знаєш ти? Напиши в коментарях. Якщо сучасний процесор досягає критичної температури, то він автоматично вимикається і не вмикається, поки не охолоне. Це допомагає уникнути перегрівання та можливих пошкоджень. Також важливо, щоб центральний процесор був фізично сумісним з материнською платою. Центральний процесор вставляється в сокет, роз'єм для процесора. У перекладі з англійської це слово означає розетка. Це спеціальне кріплення на материнській платі, у якому розміщується процесор. Варто перевірити і програмну сумісність процесора з материнською платою. У технічних характеристиках кожного процесора вказано номер, за яким можна дізнатися, чи сумісний він із певною материнською платою. Для материнських плат теж вказується інформація про список підтримуваних процесорів. Запам'ятай, центральний процесор – це пристрій для опрацювання даних, виконання машинних інструкцій та керування складовими комп'ютера. Центральний процесор складається з пристрою керування, арифметико-логічного пристрою пам'яті, регістрів процесора та кеш-пам'яті. Основні характеристики процесора: тактова частота, розрядність, обсяг кеш-пам'яті, кількість ядер. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.